Вони вбили мою дитину, і це можу сказати на всі 100% за їхню недбалість.
21 серпня – страшна ніч для Анни. Через недбалість лікарів вона втратила свою дитину. Анна розповідає, її дитину госпіталізували з нудотою, підвищеною температурою та слабкістю. Проте замість ретельного обстеження лікарі одразу відправили дитину під крапельниці. Як організм дитини відреагував саме на крапельниці?
А першу капельницю він відреагував нормально, дитина навіть змогла поїсти. Але на другу капельницю, коли почала капати глюкоза, пішла якась то реакція. В неї дуже почалося блювотиння. Дуже велике. Лікарі на це відповіли мені на моє питання, чого це почалося. Це просто реакція на глюкозу. І дали противорвотний засіб. Потім, коли вже почалися самі ці основні плями по тілу, мені просто відповіли: ну, зараз зробимо противоалергічне, це просто алергія. Кажу, разві таке можливо, це ж крововиливи. Да, це можливо, це просто така реакція, воно вже світліє, йдіть в палату, все.
Який був саме стан дитини, коли почалися, за вашими словами, крововиливи?
Дитина була слабкість у неї була, вона була геть, ну, як в'яла, знаєте, це коли у нас температура почти під 40, і вона така, ну, толком реагувала, вона старалася, але бачила, що вона хотіла дуже спати.
Лікарі заспокоювали, реагуючи на плями: не переймайтесь, до ранку зійдуть. Проте стан дитини так і не змінився.
Коли став стан у неї геть поганий зранку, в 7 часов ранку, от тоді вже лікарі просто почали бити на сполох: вийдіть з маніпуляційної, ви нам заважаєте. Дитина вже не реагувала, вона просто так дивилась в одну точку, ніяких більш не було реакцій. Вона вже не реагувала ні на що просто. І оце ж медсестра починає до всіх там телефонувати, і малу забрали в реанімацію. За цей час до мене ніхто не підходив. Казали, чекайте в палаті 1,5 часа. Ну як я можу чекати, коли я вже годину, можна так сказати, нічого не знаю. І я стояла так при виході з відділення, і мене погукали лікарі. А ви когось то чекаєте? Кажу, так, у мене забрали дитину в реанімацію, я не знаю, що мені робити. Так збирайте речі, йдіть, вас перевели до реанімації. А в реанімації мені говорять, піднімайтесь назад на третій поверх і сидіть, ждіть, поки до вас прийде лікар. Все. І до того моменту, поки місь не оповістили про смерть, до мене ніхто так і не заходив.
Життя дитини не повернути, але справедливість можливо. Офіційний канал новин «Білка знає».